Привіт! Мене звати Аліна Соболева. Я обожнюю підвищувати, розширювати свій рівень життя, дізнаватися щось нове, обожнюю спостереження, інсайти і взагалі це про мене. І мені вже трошечки тісно в інстаграмі, я захотіла зняти це нове відео, перше відео моє на YouTube. І, можливо, для когось інформація буде чимось корисним, і якщо у вас будуть якісь інсайти, однозначно діліться ними в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І так, я зараз десь уже місяців чотири-п'ять займаюся розширенням свого а, фінансового а, потенціалу. І є у мене такі а, спостереження стосовно багатих людей, якими б мені хотілося поділитися. От це питання одвічне: дорого чи дешево. І а, забігаючи наперед, скажу вам, якщо вам щось завжди дорого, то це утопія для вашого фінансового стану. Пам'ятаю той момент, коли мені було, а, да що воно таке коштує, за що там віддавати такі гроші і так далі. Але коли ти починаєш спостерігати, а багаті люди віддають, а багатим людям це недорого, тобто поняття дорого, воно якесь таке суб'єктивне. І, наприклад, то, що для вас сьогодні дорого, через місяць, два, півроку, рік, це вже стане нормою. І от якщо ми хочемо підвищувати свій фінансовий а, стан і розширювати свою фінансову ємкість, то наша задача, щоб наша норма ставала все більше, більше і більше. Наприклад, там, условно, мені сподобався мій сьогоднішній приклад, ідея з шампунем. Купила я дорожчий шампунь, і він дорожчий десь разів там три-чотири звичайного шампуня там в мас-маркеті. Але питання, що я отримала з цим шампунем? Мені волосся подобається, в мене голова від нього не чешеться, мені подобається, як я виглядаю після цього шампуня, свої відчуття на волоссі після цього шампуня. Тобто, а, крім того, до речі, він а, менш використовується в кількості. Він якийсь густіший і краще піниться, і краще змиває з меншою кількістю шампуня. Тобто питання дорого, воно якесь таке суб'єктивне. Дивлячись, з чим ми порівнюємо. Ми можемо порівняти, наприклад, цей один шампунь може замінити якийсь там дешевий шампунь, плюс якісь там засоби по догляду додаткові. І якщо брати в цілому, що ви отримуєте за ці гроші, то воно виходить, що не так уж і дорого. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви купили, наприклад, цей шампунь, і він вам настільки дорогий, що ви от миєте те волосся і кажете, якого хрена я оце купила цей такий дорогий шампунь, я тут пів там зарплати за нього віддала, і тут тепер я вже не рада, що я тим шампунем миюсь. Тоді це питання про те, що ви ще не готові до цього рівня. Купіть собі трошечки дешевший, або купіть собі трошечки дорожчий, ніж ви є, от, ніж у вас є зараз.
От якраз е, дуже багато багатих людей, вони кажуть про те, щоб підвищувати свій рівень комфорту і норми. Комфорту і норми. Тобто, якщо для вас зараз дорого, условно, якщо для вас нормально, условно, там шампунь за двісті гривень, купіть шампунь за триста-чотириста. І привикайте до того, що ви достойні, ви варті цього шампуня за триста-чотириста. Ну, тобто, тут ще питання про те, що я достойна чи достойний користуватися цим. І я достойний, вартий це мати. Тобто, такий от головний інсайт. Зупиняйте себе на мис, на всіх думках, що зв'язані з це дорого, да що вони там собі возомнили і так далі. Де у вас іде осудження чи критика за дорого, по вашому рахунку зараз це дорого, відразу зупиняйте свій мозок. Тобто мозок вас робить те, що типу то дорого, то там, і воно для тебе недосяжне. Наводить на якісь думки. А якщо те, можливо, воно і дорого, але окей, я до цього придивлюся. Поки що, можливо, я собі не можу це дозволити, я можу дозволити щось менше, але на всякий випадок я і це збережу, нехай воно мені буде. Я до цього якось дійду також. Тут про два кроки. А, перше, не осуджувати і не критикувати людей, у яких це є, або вони це можуть. Тобто не ставити стіну між ними і вами. І другий момент, я не знаю, у мене зараз там за вікном шумить, чи воно вам на, на, на якість звуку вплине, чи не вплине. І другий момент, потрошечки до вашого комфорту чи малесенького дискомфорту підвищувати свій рівень життя. Тут я купив дорожчу футболку, тут я купив дорожчий догляд за собою, там я заплатив дорожчу послугу. Тому що якщо людина, до речі, ще одне спостереження, вже третє. Якщо людина ставить хорошу ціну за свій товар чи за свою послугу, значить у неї є самоцінність, у неї є дозвіл на того, що я це вартий. І от мене, наприклад, ці люди, вони зараз притягують. Мені хочеться подивитися, а як вони мислять, і до їхнього мислення максимально підійти. Не знаю, чи наводять вас на якісь думки це моє відео, але я дуже надіюся на те, що, можливо, я вам деякі моменти підсвітила, деякі свої спостереження, думки, інсайти. Діліться однозначно своїми думками в коментарях.
Який зараз у вас рівень? Що ви взагалі про це все думаєте, як ви на це все дивитеся? Можливо, у вас є ще якісь там підмічення стосовно, як розширювати свій фінансовий комфорт і фінансову ємність. Я буду дуже рада почитати. А взагалі діліться цим відео. Я дуже вдячна за те, що ви подивилися його до кінця. І буду вдячна за ваші лайки і репости. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, коли ви дивитесь це відео. І до побачення, до наступного відео. Я дуже на це надіюсь.